Для безпритульних собак є притулки, а от для котів у Хмельницькому такого немає. Хвостаті, які не мають домівки, змушені жити на смітниках або у дворах Хмельницького. Як містяни бачать вирішення проблеми із безпритульними тваринами?
Ну, якщо є де їх здавати, то можна здавати, а хто любить тварин, то мусить би взяти і утримувати їх, я так рахую.
Треба щось робити, строїти щось треба. Построїти треба.
Якісь притулки маєте на увазі?
Ну так, да. Ну а що робити з ними? Це не тільки це в Хмельницькому, це кругом. Вони вивозяться в село, а в селі своїх хватає. Їх жалко ж, блін. Це ж дике, воно живе.
Поки ця система буде, добра не буде Україні. Міняти треба цю гадость.
Тобто ви думаєте, за безпритульних тварин не потрібно хвилюватися?
За всіх треба хвилюватися. В першу чергу за людей, а потім за тварини.
Кожна людина, яка любить тварин, може взяти собі до себе, доглядати за нею. Ну, можна в притулок віддати, можна допомогти просто їжею їм. А так у мене вдома є і котик, і собачка.
Треба відкрити такий заклад, де були ці можна було за ними ухажувати. І це я вважаю, що це перше діло, тому що мало того, що це живі істоти, але ж вони, якщо хворі, то вони можуть завдати, ну, шкоди дітям, іншим.
Взагалі-то, ви знаєте, вони достають. От нас на Заводській ці собаки 10 штук біжать, і ззаді ми йшли з дочкою, прямо чуть нас не покусали. Хай рішають щось, це що це за іздівательство над людьми?
А можливо, у вас є якісь думки, як можна вирішити цю проблему?
Я не знаю, хай держава наша, государство наше щось думає. А наша адміністрація, це, я кажу, всі люди там потерпають, що ці собаки кидаються на людей.